Ой, трошки покоси. Ай, там скидають. Добрий день! Давайте, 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 працюйте, працюйте. Ой, як гарно бігають, працюють. О, бачиш? Красота. Так, так, хлопці. Не сидять без діла. Ага. Так, так. Еся. Де як в нього гарно виходить. Все, кидає, кидає собі. Приоруть і все. Зараз чекай. Зараз знов пан тракторист по кругу проїдеться. Ми його сфотографуємо, як він круги мотає. І підемо. Так?
Ні, будеш мені, я там мені покажу відео.
Так. О, фарами блимкнув. О, і все. І працюють. Так, давай, давай, Олежка, я в тебе вірю. Ти справишся. О. І поїхав. А там ще якийсь песик бігає. Але не наш. О, як ходить, бачиш? А, дивися ще.
Може, кудись туди підемо.
Я зараз.
Колючки.
Ні, дивися, бачиш? О, це вони отаке, о, подивись, бачиш, тут. Дядько Олег оце бере тако, бачиш, збирає суховилками і кидає в ріллю. І все. Бачиш? О, бере, збирає тако, раз, раз.
Що, хватить?
Все, дивись, їде. О, круг дає. Давай, стань сюди. Сюди, ось сюди стань. О, зараз ми його будемо фотографувати. О, розігнався. Есь. Ти бачиш? Стій, стій. Як він?
О, розігнався і ось посміхається і працює. Йой-йой! Ти що? Ти бачиш? А що за собою волочете? Ай-яй-яй, що це таке? Пане комбайнере, що це таке? Ой, а? Що? Оце во? Я не знаю. Я не знаю. Подивись, що понароблював. Халтурщики! Ти бачиш? Якби я не зупинила. Подивіться, бачите, люди добрі, подивіться, подивіться, халтурять. Побачили контролера, дали джазу і халтурять. О, о, все покажу, я все вам покажу. Дивіться. Халтурщики! О, от. Треба всюди контролювати. Не витримаю. Пане Боже, дай мені сили і терпіння. Давай, давай, а ти що там, не халтур? Нормально все? Оце добре, що ми прийшли, доню, бачиш? Бачиш? За цими хлопцями треба дивитися. Око да око. Ну, дивись, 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 дивися, подивись. Подивися. Я вам. На обід не заробили нічого. Будете сидіти без обіду. Пане трактористе, як орете, такий і обід буде. Такий буде і обід.
А що случилося? <laughs> Я так і не поняв.
Ти ще й нічого не зрозумів, що сталося, да? Я вам потім відео покажу. Лайки, дізлайки, все вам покажу. Коментарі. Посміхніться.
Добрий день, підписники, гості каналу. Покажу вам, що наробив, бо так дивився, <laughs> як мене знімають, що аж не бачив, що роблю. Коротше, наварив на углосніми такі лопухи. Бачив одного гарбузовода. До побачення. Гарбузовода бачив. Помагають, коротше. Не закидають туди-сюди, не запирають. Та от забилося, я дивився, як вона мене знімає. Диви, яка тут вода. Тут весною, блін, треба, поки все, ну, вже все зробив, потім сюди їхати, бо тут постійно трактори сідали.
Я понял.
Бачиш, дивись, яка вода. Тому гореш добре, а тут. О. Угу.
Аж чвакає. Коротше так, все, Олег, жди, будеш в інтернеті.
Буде погода, ти собі заїхав, правильно?
Так, то це зробимо. Отакі у нас покоси, ми їх туди чик-чик.
Я бачу, воно як погорало, то воно порівнялося, а то, блядь, такими було, блядь, траншеями.
Та ми ще потім боронами зробимо, буде градочка.
Я закультивуюся, потім
Поставив, ось його закрив, то 80 хоч набиралося де то. Воно. 80 з чим.